Взагалі, 2025 рік відзначився нам тим, що з переходом на нову технологію verti-till у нас зменшилася кількість потреби в запчастинах, в горючо-змазочних матеріалах і виходячи з цього і в ремонтах по сільгосптехніці. У 2025 році ми ще добрали три вертикальних агрегати. Це канадський агрегат, завозить їх в Україну агроіндустріальна компанія, знаходиться в Києві. В минулому році ми взяли три штуки, вони відпрацювали чудово, питань по них немає. І в цьому році добрали ще три штуки. У нас вже тепер по кожному агрегату в кожному господарстві. По-перше, використання зменшило кількість витрат на паливо. Це потягнуло за собою і зменшення витрат на горючо-смазочні матеріали, масла, фільтра, бо менше задіяно агрегатів в обробітку ґрунту. І менше проблем з технікою у зв'язку з тим, що сама навантажена робота – це оранка. До 2024 року ми все пахали, всі 26 тисяч. Вже не використовуємо культиватори, дискові борони, лише таки вертикальний обробіток ґрунту. Так що зменшило суттєво. Те, що ми рахували по минулому році, це десь вийшло приблизно 800 тисяч доларів на рік по пальному, десь з тисяч 150 до 200 по ремонтам, по мастильним витратам. Ну, у нас залишилися культиватори, залишилися глибокорозпушувачі і залишилися дискові борони, які ми не використовуємо. Вони всі стоять на зберіганні, змазані, покрашені, виставлені. Будуть стояти поки що. Продавати не плануємо, бо хочеш не хочеш, але все одно там раз в 5 років треба робити глибокорозпушення. Края десь треба буде обійти дисковими боронами. А от по пахоті, ну, поки плуги стоять, всі лемкіни, які у нас є, всі стоять на зберіганні.